Тобто, якщо є у нас спортивна організація «Україна», «Спартак», вони діють у містах.
Дякую, Хомінець.
Георгій Микитович, до вас таке запитання у практичну площину. До мене як депутата звернулася одна сільська рада Лановецького району, яка має бажання створити атлетичний клуб, там, спортивний клуб. Чи є, і звернулися за допомогою в отриманні інвентаря. От я звертаюся тепер до вас. Ви можете щось конкретне для сільської місцевості посприяти, чи яка процедура для допомоги такій, тому що там дійсно є така можливість, є бажаючі, і є приміщення, є все інше. Дякую.
Дякую. Значить, щодо надання фінансової підтримки з обласного бюджету на цю діяльність і на проведення навчально-спортивної роботи нам в цьому році виділено 70 тисяч. Деякі сільські ради звертаються за допомогою. Ми деякий інвентар також отримуємо з Центральної ради товариства «Колос». Тому є ці випадки, коли ми передаємо там футбольні м'ячі, сітки чи інше обладнання цим організаціям. Але я хочу сказати, що вона невелика. Можна буде розглядати.
Дякую, Рій.
Я хочу сказати, що позаминулому році Центральна рада передала Лановецькому району комплект футбольної форми, то точно не знаю, для як, ну, я говорю за футбольну команду, яка отримувала. Тому як буде звернення, я думаю, що ми будемо розглядати дане питання.
Дякую. Дякую, Рій Іван Васильович.
Депутат Рій, Українська Народна партія. Ну, ми проходили обговорення цієї програми на комісії.